Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати в новому світанку. Дивіться, які хризантеми шикарні. Нарешті розцвіли. До речі, вони ось в горщику у мене. Красота просто неймовірна. От хризантеми обожнюю. Навіть просто звичайні. Йдемо в ліс подивитися на природу. У мене корзина, кава і, може, якого ці гриби, зонтики, може, які знайдемо. Запрошую з нами до лісу. Отам ліс відразу. Ми просто прийшли прогулятися. Мені захотілося і заодно покажу, де саме краще шукати гриби, в якій полосі. Я це все методом тику вивчила тут, де більше, де менше грибів. Франческо нема, щоб показати, де грибочки є. А окрім нього більше нікому. Коли його дома нема, то ми як ті сироти. Шанеля, ну давай, находь. Ага, я поняла. Шанель помітила, щоб потім додому вернутися. Вітер просто шалений. Але внизу не чути, тільки зверху.
Клас. Небо. У нас так було спокійно, спокійно, а це пішов дощ і вітер. Звідки він прийшов? На білий гриб взагалі не надіюся. Кажуть, що пару тижнів треба підождати. Знатоки. Ну, моя нова подруга каже. А гриби оці зонтики, у нас теж вони ростуть. Але ж таки, знову, якщо сумніваюся, то що туди йти? Ну, я прийшла попити кави. Грибник знайшов гриба. То, мабуть, пурхалка. Ти почув? То пурхалка. Що ти мені несеш? Показуй. Показуй, що ти мені несеш. Показуй. Ой, дивіться, яка пурхалка красива. Не созрівша. Каже, обнюхаємося грибів. Класно буде. Каже, я знайшов гриби, два штуки. Ну, якщо полізли поганки, то мають полізти і такі. У нас вчора така злива була шалена вночі. Я до сеньори з'їздила. В пригоди не попала, слава Богу. А, і сказала сеньора, що тиждень треба чекати. І ви знаєте, доволі таки, ну, для гриба треба, щоб було таке парувало, звісно. Нам то не холодно ходити по лісу. Хто його знає, ну, дуже странно, дуже странно в цьому году, що нема навіть поганок, розумієте? Хто розуміється, це ж до чого? До чого це може бути, що навіть поганок нема. Ну і тут, звісно, котики. Котик весь час нявкає, не от то, що голодний, ми їх тільки що нагодували. Вони щось весь час на стрьомі. У нас тут обриви просто неймовірні. Я оце раніше по цих обривах лазила, гриба шукала. Не знаю. Мені здається, що ті спори всі змиваються, і отако на такому обриві його й нема. Все, закінчився ліс. Нема ні одного ні зонтика, нічого. Там, де люди знайшли зонтики, гриби зонтики, то, напевно, більше сонечка. У нас тут мало сонечка, у нас тут може і не бути. Треба йти до Моніки. До Моніки в ліс треба йти, в неї там урожаї завжди шалені. Бачите, зрізають дерево, а потім все одно виростають усе пагони і ростуть. І так вони кожних двадцять років собі чистять свої участки землі. Дерево зрізано, раз і виросло. Напевно, це сорт такий дубів, жолудів. Вони ж теж різні є, правильно? Коли сестра приїздила, вона каже, що наші дерева так не ростуть. Що ось зрізав, і воно вокруг виросло. До речі, зараз вам відьмацький прикол розкажу. Коли ви в ліс приходите, ну є, скрізь таке може бути. І отако, не обов'язково з одного коріння, а просто так по кругу може рости, не пам'ятаю, яке кількість дерев, дерев там, чи чотири, чи п'ять, чи три. І всередині розведений костьор, або там яблучка, фрукти можуть лежати. Ну і був всередині костьор. В Італії це взагалі неприємлемо. Але можна, ну, взагалі, що нормальна людина пішла костьор палила між деревами в лісі. То проводять відьми обряди. І краще з того місця нічого не брати. І ви знаєте, в мене є Анна, яка веде блог з Італії. І вона ось на днях ходила по грибочки, і я в неї на відео побачила. Отако дерева ростуть, і всередині був залишки від кострика. Розумієте? І, ну, не то, що я в шоці була, ну, відьми є скрізь. Але відьмацтво на сьогоднішній день є люди, які розбираються, і вони прям вчать, вчать енергію, е, з розумом підходять. Не просто пакості роблять. Або отвороти, привороти. Це ж взагалі все пішло з того, щоб заробити гроші.
З цим усім треба бути дуже-дуже обережним, тому що можна попасти просто для, до людини, яка не розуміється, просто щоб заробити коштів на вас, і може наробити ще хуже. Ви думаєте, що ви там приворожили когось чи отворожили. Насправді все це дуже дорого коштує. Справжніх, хто розбирається. А до шарлатанів не треба ходити. До таких, як я. <laughs> Що ти, котику, хочеш? Грибочка нема. Він нам каже, та що ви в той ліс претеся, нема там ніяких грибів. Ой, погнав, я в шоці. Якось цей котик, це, це один і той самий з нами ходить, один лише, один лише котик ходить, їх два такі. І він як оце приходить в ліс, то себе так трошки якось е, відчуває аджитатор. Не знервовано, а справно ходить по лісі. Це, мабуть, його стихія. Ну, Шанель, як завжди, їй байдуже. Десь там ганяють.
Ой, показала хлопцю, де гриби можуть рости, щоб потім не путався. І що вам сказати, коли є багато грибів, то кіло білих грибів у нас десять євро. Або в місцевий ресторан несуть, або приїжджає тут уже до нас один і той самий. Він у нас внюхав, що можна купувати, приїжджає прямо на фургоні, не розбираючись. Ото більш-менш такі хорошенькі грибочки, звичайно, не повні черв'яків. десять євро без питань. А коли їх оце мало, буває, да, там виходять мало, то п'ятнадцять, а то й двадцять люди умудряються продати. Ну, хтось розказує, що для себе, але я не вірю. Я думаю, що ті, хто що розказують для себе, то теж їх перепродають. Везуть просто по ресторанам ближче до Неаполя, а, і там уже дорожче продають. А ми отак. Ну, ми ж не поїдемо з тим одним-двома кілограмами, ми ж не поїдемо вище. А людина собі знає, куди їх завести, в точку. І дуже, дуже, дуже зручно, тому що всі гриби собі не залишиш. Я ото дещо, да, буває, там назбираєш, ніхто не приїхав. Або зібрав там їх три-чотири штучки. То я їх просто обмиваю і або в сушку, а якщо хороші, то відразу порізала і в морозилку. Не варю нічого. От е, помили, обмокнули вологим е, бумажним полотенцем, порізали, як вам треба, і це є. І в морозилку відразу по порціях. І тоді дуже класні. От саме сирими дуже класні. Кава скінчилася, ідемо додому. Якраз дійшла додому. Десь грибник знайшов п'ять лисичок. Зараз принесе, скаже, готуй з них щось. Класно.
Отак от. Да, коли є грибочки, то супер. А коли нема, то берете з собою каву, бутербродик і йдете на прогулянку. Ви знаєте, краєвиди в нас суперові, повітря суперове, навіть є кусочок землі свій, бомба. Але не всі можуть дозволити собі жити в горах. Навіть тут, маючи машину, треба доїхати до роботи. <laughs> У нас тут уже тиждень дискусія про роботу. І найбільший шок у мене від того, що жінка із жінки намагається зробити кобилу. Працюй. У мене вже алергія на це слово, якщо чесно. Працюйте. Працюйте, заробляйте кошти, лікуйтеся, бігайте по докторах. А, у нас от табір розділився. Я за те, щоб ми вчились один в одного стимулювати чоловіків працювати, заробляти і достойно утримувати сім'ю. Чому жінка має розриватись між дітьми, роботою, будинком? Просто мені тільки що одна написала, якщо є бажання, можна і за дитиною доглядати, і на роботу ходити. Ви серйозно? Ви оце серйозно? Ви оце серйозно один одного намагаєтесь відправити на роботу? Чи ви дітей не народжували? Чи ви хочете, щоб всі здохли від тієї роботи? Навіщо тоді чоловік? Для запаха чи для чого? Чи це мами якоїсь царапинки, яка вже виросла? Я хочу, щоб мій син, якщо він захоче дружину, дітей, пахав, працював і забезпечав. А мамою тоді хто буде? І за оце цих працюй, мами кидають дітей, їдуть на заробітки, щоб достойно якось жити. Зараз всі гроші не заробиш. І, до речі, може тридцять років тому в Італії працювали і там щось будували і купували, то на сьогоднішній день Італія не для заробітків, а для життя. Як то кажуть, ой, а, а зарплати в Італії не піднялись для баданти. Тисяча тоді і тисяча зараз. Що це означає? Нічого не означає. Дівчата, бережіть себе. Я ніколи нікого не пошлю на роботу. Чому я розумію, а хтось оце працюй. Шикарно, прекрасно, працюємо. Працюємо над собою, працюємо над здоров'ям.
Так що я вже давно висновок зробила. Заздрить мовчки, а жити отут всі хочуть. Та, та знаєте, таке, я грошей хочу, чи я помідора хочу з города, з чужого, пластмасового. Та нема питань, помідори у магазині отакі з пластмаси. Кушайте на здоров'я. <laughs> А я понию трошки, а я понию, підлежусь до свого чоловіка, і він мені дасть грошей. А вам, якщо нема кому давати, то то ви просрали, дівчатки. Тому що оце наша тенденція. Сама зароблю, сама побудую, сама все зроблю, сама дітей виховаю, вирощу. І зараз оце мода, мода. Сама достатня, самодостатня. Дітей самі, самі виростуть ті діти. Господі, да винесіть їх собакам, собаки вам дітей виростять. А ви йдіть на роботу, ви, нахрен ви е, надо тим дітям гроші. Дітям вашим треба гроші. Йдіть заробляйте, йдіть заробляйте. А я за те, що, щоб ми один одного вчили, як простимулювати чоловіка бути щедрим, особливо, якщо він може ще й заробити. Оця тенденція, я просто шокована з того, що жінка жінку намагається з'їсти. Ми злі. Взагалі українське блогерство – це тяжкий люкс. Вообще, тяжкий люкс, дівчатки. Будьте, мені байдуже, будьте ви добрішими чи не будьте ви добрішими, мені то таке. Просто я ніколи не зрозумію такого. Мене мама була, що всіх розуміла. Нічого ніколи не коментувала. І я всіх розумію. І ми маємо підтримувати один одного. Нахрена тоді ми в світі взагалі існуємо і живемо один біля одного? І взагалі оце поняття «іди працюй, іди працюй, заробляй гроші». <laughs> Ото насмішили. До речі, е, да, там теж віра. Ти що, в Бога не віриш, там, а що поганого в Бога вірить? Звісно, вірю. Я більше, ніж ви, вірю в святих і в Бога. Значить, коли оці брошурки роздавали, там різні ці біблійні книжечки, я завжди дивувалась тим святим, оце одні з тих, це Ю, святий Юрій і святий Георгій. Я завжди їм дивувалася, вони роздали своє майно, багатство, і пішли по світу. Пішли по світу, і вони святі, да? Ми там їм молимося.
Я завжди так дивилася і думала, нічого собі, це важко взяти, роздати і все. Я, я навіть там маю ту хатинку, да, там, маю, маю щось трішки, і я не готова була це віддати. Це як віддати? Ну, так що вам сказати, мій італієць е, мені поміг воплотити всі мої мрії. В Україні, по суті діла, і є щось, і нема щось. <laughs> Так що я роздала все своє і пішла по світу. І все одно мені на голову хтось намагається сісти. Так що я, я, это, я слідую святому Георгію, святому Юрію, роздати все і отак жити от, от сьогоднішнім днем. Але мати ще чоловіка, да? Мати чоловіка, який має там гроші заробляти. Так що, дівчата, бережіть себе, будь ласка. Зараз вам покажу, що ми знайшли. <laughs> Це урожай Руслана. З цього можна зварити і пожарити яєшню на один зуб. <laughs> Да, вже починають рости лисички. Отакі лисички. До речі, їх черв'яки не їдять, і я їх сушила і робила з них приправу. Якби від глистів ліки. Хорошенькі, надо більше. А, до речі, дуже класні мариновані в баночки. Взагалі бомбезні. Вечір в хату. Непримхливий чоловік їде з відрядження. У мене імпровізована вечеря. Лисички, що ми сьогодні знайшли. Я їх навіть не відварювала, відразу кинула з олією. І хочу сюди е, помідорного соку вже влити. А помідорний сок треба ще добути. Ось що. Я надію, що це ну, дійсно вже все, вже останні. Нарізали ми ще їх, зараз надушимо і буде в нас паста. Роздобула сочку томатного. Це трішки має зваритися, і це буде там пару грибочків плаває десь. Ми туди ще тонну додамо. І буде в нас така вермишелька. Ось ось ще. Пару бутилочок закриємо. Буде замечательно. Так гарно вварилося і не замітив. Все, вже одне суго осталося, водичка кудись ділася. Добавляю тонну. Якби було більше грибів, тонну б я не додавала. Просто грибочки, щоб не викидати, щоб не обідати грибника. На пів кіла кидаю дві і олійку я з тонну злила, тому що в мене вже там олія була.
Часник, петрушка, настільки лінива, що навіть не ріжу її. Ну, взагалі не ріжу, щоб її не розплескало по всьому, а тоді хтось один її там хтось з'їсть. Нагадую, у мене не кулінарний е, влог, тут просто ідеї. А у мене сімейний влог, як вижити і не розлучитися, і не прибити чоловіка, який обрав твоє життя в горах Італії для здоров'я. Так що в мене про це. Це зараз будемо заливати в бутилки і закривати е, кришками такі, як на пиво. Ну, кришки нові. Обожнюю Італію. Дзвонить чоловік. Каже, я їду додому. Ой, кажу, добре, що хоч цього разу предупредив. Чого вчора не їхав? Вчора багато зварено було. Каже, мені нічого не треба, мені там е, звари пасти да олії полємо та й все, мені нічого не треба. Ну, тому що він за цей тиждень на Сицилії змінив три готеля і три ресторани заодно. Так що я люблю Італію, і коли чоловік у відрядженні, то теж спокійно. Сплять в готелях, їдять в ресторанах.